Всім привіт! Мене звати Дмитро, і я подорожую Україною на електровелосипеді. В минулому відео ми виїхали з міста Івано-Франківськ і за день доїхали до Хмельницького. Переночувавши ніч, відпочивши та зарядивши акумулятор, я відправився на електричку, якою доїхав до міста Жмеринка, та вже далі своїм ходом поїхав у напрямку міста Тульчин. Сьогодні на мене чекають дуже погані дороги, багато їзди по полях, нереальний, як для мене, темп та середня швидкість тридцять сім кілометрів на годину. Та я покажу, як через погане планування можна запізнитись на дуже важливу електричку. Тож приємного перегляду.
Тікай собі сам, не жалій, що лишаєш той світ. Три копійки за сміх і три копійки за заплакані очі. Все, що саме дорожче, давно вже тут не коштує ніц. Не треба. Ну і нібито все, і нічого вже казати не треба.
Ну что, приехал я в город Жмеринка. Но есть одно но. Сейчас у нас на часах одиннадцать двадцать пять, а нам сегодня нужно проехать девяносто пять километров за четыре с копейками часа. Я не знаю, настроение не очень, потому что такое ощущение, что я могу не успеть. Ну, понимаю, какие дороги могут быть. Смотря по Google картам, их там нет вообще. Ну, что ж, по традиции. Тогда сбрасываем все показания на сегодня. Батарея заряжена. Все. И выдвигаемся в путь.
Не треба шукати ті речі, які не губили. Не треба казати собі, що народишся ще раз. Не треба.
Ловити птахів, які заблудили.
Тільки но виїжджаючи з Жмеринки, асфальтована дорога одразу майже скінчилася. Проїхавши перше село, почалася гравійка з камнями, а за пару кілометрів і зовсім ґрунтовка у полі. Ех, знав би я тоді, що по ній я буду їхати найближчі пару годин. Кінцевим пунктом в мене було селище Кірнасівка. З нього у мене була наступна електричка у напрямку Умані. Вже тоді я почав рахувати середню швидкість, з якої мені було потрібно їхати без зупинки, щоб встигнути на наступну електричку. На той момент мінімально потрібна середня швидкість складала двадцять два кілометри на годину. Перші двадцять-тридцять кілометрів мені здавалося, що я маю всі шанси встигнути, але не тут-то було. Дорога з кожним кілометром ставала все гірше і гірше. Моя середня швидкість падала до дванадцяти-тринадцяти кілометрів на годину.
Ритм життя, що дивує так всіх нас, чи то справді почуття знову грав наш останній вальс? Та навколо все в снігах, моя нічка без тепла, все тікаю у бігах, де жиється палка весна. І я вже пішов, не шукай мене.
Ну хто ж знав, що майже у кожному селі Вінницької області на дорогах лежить бруківка. Та що там у селі, навіть по дорозі між селами. Не дуже заздрю людям, що там живуть. Як і очікувалось, дорога по полям була дуже довгою. Але проте в тому й був великий плюс. Вона була гарно укатана, і тому на деяких ділянках я міг тримати швидкість близько тридцяти п'яти кілометрів на годину. В думках моїх що тільки не творилося. Я почав перебирати всі можливі варіанти, як встигнути дібратися до електрички. Один із таких – це зупинити авто з можливістю закинути велосипед та попросити підвезти хоча б до Тульчина. Ну, за гроші, звісно. Але для цього потрібно було для початку виїхати на трасу. Спішив я на цю електричку, і мені ніяк не можна було на неї запізнюватись. Тому що, по-перше, в мене вже був заброньований готель у місті Христинівка, а по-друге, це ламало всі логістичні та часові ланцюги у наступних днях подорожі. Летів я по полям та по поганим дорогам з дуже великою швидкістю. Велосипед вижимав майже на сто відсотків, бо так було треба. І ось я виїжджаю на бажану трасу. П'ю водичку, зупиняюсь на хоч трошки відпочити. І розумію, що до електрички в мене залишається година сорок п'ять. А їхати по короткому шляху п'ятдесят кілометрів, а якщо їхати в об'їзд по трасі, то всі п'ятдесят п'ять кілометрів.
А часу на все про все у мене, нагадаю, година сорок п'ять. І в цей момент я розумію, що я просто-напросто вже ніяк своїми силами не встигаю. Дуже швидко накидаю рюкзак і, довго не вагаючись, вирішую їхати в об'їзд по трасі, думаючи, що зможу тримати високий темп і це точно буде краще, ніж їхати знову через поля. Цими думками я починаю вижимати з свого електровелосипеда середню швидкість у тридцять п'ять-сорок кілометрів на годину. У моїх думках коївся безлад. Мені треба було на ходу приймати рішення. Можливо, прийдеться міняти свій маршрут та залишатись на ночівлю у місті Тульчин, та їхати на наступний день якось інакше. А інший голос всередині казав їхати до останнього, бо, можливо, в мене хоч і примарні шанси, та все залишаються. Я постійно думав, а може електричка запізниться, а може мене хтось підвезе. Ще одним мінусом була абсолютна відсутність води та брак часу на її купівлю. Але довго вагаючись всередині себе, я вирішив, що все, буду пробувати їхати до кінця, сподіваючись на диво. Доїхавши до повороту на Тульчин, в мене у думках було лише одне. Ну ось, ось я на фінішній прямій. Може зараз зупиню якогось буса і встигну. Ну це ж не важко, всього-навсього знайти одну попутну машину і за гроші доїхати. Але це була моя фатальна помилка. Проїхавши десь хвилин двадцять, я не зустрів ні одної попутної автівки, тільки назустріч. І ось проїхавши ще хвилин десять, обертаючись постійно назад, я бачу цю бажану автівку. Я зупиняюсь і відчайдушно починаю махати руками. Машина зупиняється, але водій каже, що в нього немає місця. Ще мінусом було втрачених три хвилини та темп тридцять сім кілометрів на годину, який я тримав останні хвилин сорок-п'ятдесят. Поїхавши далі, я постійно розмірковував, чи варто ще раз спиняти якесь авто, бо, можливо, якраз цих декілька хвилин може не вистачати, щоб встигнути дібратись своїм ходом. Через десять хвилин я знову бачу авто позаду і все, приймаю рішення зупинятись. Ну, можливо, цей раз повезе. Машина зупинилась, і от знову фіаско. У людей авто забито товаром, принаймні вони мені так сказали. Можливо, людей відлякував мій зовнішній вигляд та то, що я з велосипедом. І знову, загубивши декілька важливих хвилин, я вирішую пробувати своїми силами. От знав би я тоді, чого мені будуть коштувати ці невдалі спроби під'їхати на авто.
Тримаючи середню швидкість не менше тридцяти семи кілометрів на годину, по моїм підрахункам, я мав приїхати хвилина в хвилину з відправленням електрички. І якщо ви думаєте, що ти ж на електричці, тобі чи не все одно, якраз от ні. Якби я їхав тільки за рахунок електрики, то з такою швидкістю батареї вистачить максимум кілометрів на п'ятдесят. А я за день їжджу сто - сто п'ятдесят, ну тому для мене це не варіант. Я завжди кручу. І у випадку з швидкістю у сорок кілометрів на годину потужність велосипеда і моя розподіляється порівну. Велосипед споживає близько трьохсот ват, а інші двісті-триста ват я вже докручую. Проїхавши місто Тульчин без єдиної зупинки, на всі червоні сигнали світофора та шаленій, як для велосипеда, швидкості, я виїжджаю на останні дванадцять кілометрів мого маршруту. Почались ями, латки, напливи асфальту. Але мене це не дуже турбувало. Я повірив у то, що можу встигнути. І при цьому я постійно жалівся, що зупинявся ці два рази на невдалі спроби під'їхати, і що цих хвилин мені може не вистачити. І ось, я бачу очікувану стелу селища Кірнасівка. В мене залишається три хвилини до відправлення потяга. І навігатор веде мене по довшому маршруту. Але чомусь мій внутрішній голос каже мені, що треба ризикувати і пробувати скорочувати. І я йду на ризик. Несу, що є сили, вижимаю з себе із велосипеда всі сто сорок сім відсотків. Дорога погана, і в якийсь момент мені починає здаватись, що я звернув не туди. Я на ходу дістаю телефон, щоб перевірити навігацію, та бачу, що їду правильно. Починаю відчайдушно пити, не жаліючи велосипеда і його трансмісію з колесами. І вдалині я бачу цей потяг, але, але, але він вже відправився просто переді мною. І з розпачу я починаю кричати і махати руками до машиніста. Той, побачивши мене, усміхнувся та помахав рукою. Моєму розпачу у ту секунду не було межі. Але подивіться, що сталося далі.
Засовуй руками і залазь.
О, руками. Ай, допоможіть. Будь ласка. Допоможіть.
О, о, дякую. Дякую велике. Ой, дякую.
Все? Де?
Дякую. Фу.
А як це так ви не встигли?
Та, та як? Їхав.
Якось так.
Та їхав я сорок, п'ятдесят п'ять кілометрів за годину сорок п'ять.
Далеко? А їма далеко їдеш?
Ну, щас, зараз до кінця, до Христ, ну, до Хри-, до Христ, до Христинці.
До Умані чи до Христинки? А потім.
А потім завтра, ага, далі на...
Закрий двері руками.
А, що, що, почекай.
Щас, щас.
Можна потримати.
Давай, я дай.
Так.
А та половинка що?
Зараз. Є. О, а взагалі на Харків.
Із Христинки куди? В Харків?
На Харків.
На Харків? Завтра поїздом.
Да, мені... Ні, до...
Ну завтра поїзд буде на Харків.
Понеді... Ні, поїздом незручно.
А чим на Харків? Великом?
Да. А я з Франківська їдете.
Серйозно? Серйозно? Це хобі таке?
Да. Ну, подорож так.
Прикольно.
Просто там по часу. Провтикав трошки по часу, з Жмеринки зараз їхав.
Це електричками оце добираєшся, там великом десь щось їдеш, да?
Ну. Оце сьогодні, е, з Хме-,
І це всі твої вещи, які в тебе з собою?
Оце сьогодні з Хмельницького виїхав, до Жмеринки доїхав. І оце з Жмеринки їхав сюди, ну скільки, дев'яносто дев'ять з половиною, майже сто кілометрів. І я їхав вже, я не знаю, помирав.
Прикольно.
Я виїжджаю сюди, ви-, вилітаю, я думав поїхати об'їзд, ну, дорога була.
А.
Я сюди скорочую, виїжджаю, дивлюсь, стоїть. Я ж, воно все несеться, все трясеться, коротше. І він, дякую, саме руки.
Понял, удачі. Та нічого страшного, давай мене теж руки не душі. Щасливо.
Дякую, дякую. У кого такие же следы после покатушек на спине, на куртке, на всем, на руках. А я еще пообтрушивал себя. Вот это сегодня выдавил соль так прилично.
Сил у мене вже знімати у цей день не було, тому зранку я зняв відео про житло, де я ночував у Христинівці. Коштувало мені це п'ятсот гривень. Дякую, що подивились моє відео. А вже в наступній серії ми поїдемо з міста Черкаси до Кременчука. А там чекали ще більш трешові пригоди.